Я її вже один раз публікував. Вона була опублікована у збірнику оповідань, який називається е, «Гілля старого глека». Там вже було це оповідання, цей текст опублікований дві тисячі восьмого року. Але ви розумієте, чому я вирішив це повторити ще раз. Ну і, і тут завершую, тут книжка супроводжується ілюстраціями, які зроблені були Катериною Ткаченко, вона зараз в Штатах, і Іриною Прокопчук. От. І тут е, останній, тут вміщено ще дві ілюстрації із села Лук'янівка, коло якого я багато разів, через яке я проїжджав. І тут стоїть наш солдат біля розбитого москальського танка. Я того танк бачив, той танк. І він е, стояв навпроти е, пам'ятника совєтським воїнам-освободителям. Там ця Лук'янівка, це е, село, яке прикрив разом з Русановом, це Прилуцька траса, яка стримувала москалів. І там я багато разів, там в мене є садиба в, цій, в сусідньому селі. Я багато разів, там стояла церковця, така симпатична, і тут церкву розбили. І тут друге фото, це фото бані цієї церкви. І зараз е, цю церкву, я цю баню вдруге бачив, вона вміщена в музеї війни у Києві. І Юрій Костянтинович Савчук, директор, генеральний директор цього музею, він там порпався в цих розбитих і познаходив ікони, там ці розбиті хрести з цієї церкви, в тому числі цю баню, що тут він вмістив, вмістив в експозиції цього музею. Так, між іншим, щоб ви розуміли, що до чого. Ну тут є... А, тут ще одне оповідання повторене. Трамвай. Це про любов. Коли, ну, один такий далеко вже не молодий чоловік, е, який займається археологією, там він покопав кругом багато археологічних речей, але він не раз залицяється до студентом, студенток-заочниць, от, е, там е, закликає до себе в кабінет на амурні балачки, час від часу вони скаржаться в партком, от, його викликають, але ну, якби він був членом руху, чи, то його відразу вже виключили, звільнили з роботи. Але його не звільняють чогось з роботи, тому що він був учасником війни.
І його не звільняють. І коли я вперше опублікував це оповідання, то прочитали його колеги. А, він ще жінка, коли його там йому докоряє, що він там е, скандалить із заочницями, то він її б'є. Доцент е, лупить, лупашить жінку. Це з образом не дуже в'яжеться. Але мені розповіли дуже важливу деталь, що він, виявляється, її в черговий раз відлупцював через те, що вона побачила його донос, написаний у вісімдесят дев'ятому році на своїх колег, які там е, гуртуються, націоналісти, петлюрівці і тому подібне. І от він в черговий раз її побив. І це стає зрозумілим, чому його не звільняли за всякі, для всякі е, такі речі. Тому що він був доносчиком. Розумієте? І, і він писав доноси ще й в вісімдесят дев'ятому році. Я вирішив, що це, це суттєва деталь і в цьому оповіданні. Але насправді він шалено закохався в трамвайну вагоновожату. І він там після пар щодня ходив до неї. Ем, ставала вона йому така люба і мила, такі в неї форми ці красиві. І він собі хотів би до них пригорнутися. І я перший раз писав це оповідання тільки з цілковитою симпатією до його любові. Тому що я був, я переконаний, що навіть така потвора може полюбити. Оце було. А виявляється, що життя значно багатше, ніж, ніж якісь попередні інтерпретації. І ви зобов'язані бути точним, тільки не в науковому такому сенсі, а в тексті, в сенсі художньої правди.